Робота з файлами в середовищі редактора презентації Microsoft PowerPoint. Ви вже знаєте, що кожна комп'ютерна програма працює з файлами певного типу. Файл – це сукупність однотипних даних, що зберігаються на носії з певним іменем та опрацьовуються як одне ціле. Формат PPTX – основний формат, що використовується для збереження файлу презентації, яка надає можливість подальшого редагування та модифікації в середовищі програми Microsoft PowerPoint. Робота з файлами презентацій передбачає такі дії: створення, відкриття, збереження, друк тощо. Команди для роботи з файлами презентацій можна знайти в меню «Файл», кнопок стрічки інструментів, команд області завдань, комбінацій клавіш тощо. У середовищі редактора презентації Microsoft PowerPoint можна створити презентацію за допомогою команди меню «Файл» «Створити», кнопки «Створити» на панелі швидкого доступу або комбінації клавіш Ctrl-N. Нова презентація створюється зі стандартною назвою «Презентація N», де N – це номер нової презентації, створеної в поточному сеансі роботи. Потім презентацію можна зберегти з новою назвою. Під час створення презентації програма пропонує вибрати, як буде створюватись презентація – нова, з останніх шаблонів, зі зразків шаблонів тощо. Якщо вибрати цей режим, у робочій області вікна з'явиться титульний слайд презентації з ділянками заголовок слайда та підзаголовок слайда, у якому не задано ні оформлення, ні вмісту. Під час створення слайда можна вибрати його макет, що визначає тип і місце розташування об'єктів на слайді. Якщо вибрати певний макет для слайда презентації, на ньому з'явиться задана розмітка, рамки запропонованих об'єктів із підказками щодо вмісту. Макети слайдів призначені для розташування текстових і графічних об'єктів на слайдах презентації. Додавання слайда до презентації можна здійснити за допомогою команди контекстного меню «Створити слайд», команди вкладки «Основне. Створити слайд». Усі дії під час створення презентації в режимі «Нова презентація», вибір макета, додавання нових слайдів та об'єктів, оформлення слайдів тощо здійснюються користувачем самостійно. Тема або шаблон оформлення. Якщо вибрати даний режим, у робочій області з'явиться титульний слайд презентації. Після вибору шаблона оформлення теми визначається вигляд всієї презентації, тобто всі слайди, що додаватимуться до презентації, матимуть задане оформлення.
Шаблон оформлення тема – це спеціальний файл, який містить параметри презентації – тло, кольори, шрифти тощо. Зразки слайдів – це два спеціальних слайди – титульний і звичайний, які містяться в кожному шаблоні оформлення темі та визначають загальний вигляд презентації. Шаблони презентацій зберігаються у файлах з розширенням POT. Можна створювати власні шаблони оформлення презентацій. Режими роботи з презентацією. У середовищі презентацій можна працювати в різних режимах на вкладці «Вигляд»: звичайний, сортувальник слайдів, сторінки нотаток, подання читання. Кожен із них доцільно використовувати на певних етапах роботи з презентацією. Режим «Звичайний» призначений для роботи з презентацією на етапі створення та редагування. Цей режим автоматично встановлюється під час створення нової презентації. Його також можна встановити за допомогою команди меню «Вигляд», «Звичайний» або відповідної кнопки. Область слайдів або структури, що розташована в лівій частині екрану, має дві вкладки «Слайди» і «Структура». Їх теж часто називають режимами. Вкладка «Слайди» містить ескізи слайдів з основним текстом. Ця область використовується для швидкого переходу до потрібного слайда, створення, дублювання, видалення слайдів, змінення макету слайда, а також змінення порядку розташування слайдів за допомогою перетягування. Вкладка «Структура» містить тільки позначки слайдів із заголовками. Її зручно використовувати для змінення структури презентації, швидкого пошуку та переходу до потрібного слайда, а також змінення порядку розташування слайдів за допомогою перетягування. Збереження презентації. Під час створення, редагування презентації вам потрібно постійно зберігати останню версію, щоб не загубити свої виправлення. Зберегти презентацію можна за допомогою команд меню «Файл» «Зберегти» або «Зберегти як», комбінацій клавіш Ctrl-S або Shift F12 для збереження раніше створеної презентації зі старою назвою, а також кнопки «Зберегти» на панелі швидкого доступу. Команда «Зберегти як» викликає діалогове вікно збереження документа, у якому потрібно вибрати потрібну папку, ввести назву презентації в полі ім'я файлу та натиснути кнопку «Зберегти».
Відкриття та закриття презентації. Способи запуску програми Microsoft PowerPoint. Якщо двічі клацнути значок документа, створеного програмою Microsoft PowerPoint, то запуститься зазначена програма і в робочому полі вікна програми буде відкрита відповідна презентація. Якщо середовище вже завантажене, відкрити створену презентацію можна за допомогою команди меню «Файл. Відкрити», яка викликає діалогове вікно відкриття документа, у якому необхідно вибрати та двічі клацнути назву необхідного файлу. А також списку останніх файлів, що відкривались у середовищі презентацій. Його можна знайти меню, Файл, Останні, Останні презентації. Існування різних способів відкриття файлів презентації дає можливість пришвидшити роботу в середовищі редактора презентацій. Якщо у вас відкрито презентацію, яка вже не потрібна для роботи, її можна закрити за допомогою команди меню «Файл. Закрити». Коротко про головне. Програма Microsoft PowerPoint дає можливість створювати, відкривати, зберігати файли презентації різними способами. За допомогою команд меню, кнопок стрічки інструментів, спеціальних комбінацій клавіш, гарячі клавіші тощо. Далі буде.